Відвідувачі цвинтарів, хворі діти, огрядні жінки та сільський карлик. Загалом понад півсотні робіт. У репортажних зйомках литовця Ромуальдаса Пожерскіса безтурботна молодість поряд зі старечою безпорадністю. Організатор виставки у Рівному Олександр Купчинський говорить, цей автор, як ніхто інший, вміє передати людський настрій та емоції.
Я очень доволен, что эта коллекция попала к нам, и очень хочу, чтобы очень многие, все фотохудожники города Ровно пришли и посмотрели, потому что это школа, это другой уровень, это где-то, можно сказать, э, старая классика, если можно так выразиться. Вот, то, что было в основе фотографии, то, что доказало, что фотография – это искусство.
Сам автор через проблеми з документами на відкриття виставки приїхати не встиг, але він обов'язково завітає до Рівного в найближчому майбутньому, переконує Олександр Купчинський. А поки що подивитись на світлини митця прийшло чимало рівненських поціновувачів фотографії. Дехто з Ромуальдасом Пожерскісом знайомий особисто.
Його роботи – це яскраве свідчення саме фотографій, а не то, що залишається після фотографії під час використання різних фотогра- дизайнерських програм, що зараз мають велику популярність.
Складність і чуттєвість чорно-білих фото відзначають і ті, хто тільки стає на творчий шлях фотографа.
Мене вразило, що всі кар- е, всі фотографії, всі люди, які зображені в цих фотографіях, всі в них емоції всі щирі, оце не наіграно, і це саме головне, щоб ну, фотограф зумів передати ці самі емоції.
Побачити зупинені моменти життя на світлинах Ромуальдаса Пожерскіса рівняни зможуть протягом місяця в галереї Олександра Купчинського. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».